Наша громада є громадою волонтерів, і ми це вчергове доводимо. Тому і сьогодні ми робимо наш внесок в підтримку обороноздатності нашої держави. Сьогодні ми передаємо 163-му батальйону тероборони, де служить багато наших земляків з міста Ніжина. Передаємо їм два РЕБи. Кошти на них ми зібрали своїми виступами, зібрали наші творчі колективи, художні колективи нашого міста, зокрема хореографічна школа, музична школа. Це були виступи молоді до Дня Святого Миколая. Також напередодні Нового року в міському будинку культури відбувся концерт «Переможемо разом», де основною метою також був збір коштів для нашого батальйону тероборони. Учасниками цього концерту були волонтери, були військові, були ветерани ЗСУ, рятувальники, керівники наших установ, працівники наших всіх установ, медичні, соціальні працівники, підприємці і, звичайно, наші творчі колективи і вокалісти нашого міста. Цей концерт також зібрав 173 тисячі гривень. І в підсумку всі наші благодійні заходи, всі виступи зібрали 273 тисячі гривень. На 220 тисяч нами були замовлені ось ці РЕБи, які ми сьогодні передаємо нашим захисникам на фронт, щоб вони оберігали наших воїнів. Тому я дякую всім, хто своєю участю, своїм ентузіазмом, роботою, донатами долучився до цих важливих зборів, до підтримки наших захисників. Ця підтримка дійсно рятує сьогодні життя всіх наших військових. Тому працюємо далі заради перемоги. Слава Україні!
Шановний Олександр Михайлович, шановні присутні, від імені командування батальйону і за його дорученням хочу подякувати за надане обладнання. Воно дуже необхідне нам для виконання бойових завдань. Сподіваємося на те, що ми разом далі будемо перемагати ворога, і сподіваємося на вашу підтримку. Дякуємо дуже вам, всім причетним до цього.
Разом заради цього. Да. Ще раз дякуємо. Слава Україні!
Героям слава!